Доброго ранку, малята! Сьогодні на занятті ми будемо ліпити один із державних символів України. Це прапор України. Ось такий. Як ви знаєте, ще до державних символів ще належить державний гімн та державний герб. Але, як завжди, перед заняттям ми зробимо зарядку для наших пальчиків. Ну що, почнемо? Синьо-жовтий прапор маю. Синє небо, жовте жито, прапор свій оберігаю. Він святиня, знають діти. Спочатку беремо пластилін жовтого кольору. Це буде наше поле, жито. Розминаємо його у руках, щоб він був тепленький та пластичний. А потім робимо коло. Коло таке, а потім форму ковбаски. Таку. А тепер беремо і приплюснемо. Робимо форму прямокутника. Поле жита у нас вже готово. А тепер будемо робити за допомогою пластиліна синього кольору блакитне небо. Знову розминаємо пластилін у руках. Робимо коло. Ось таке. Потім ковбаску. Тепер притискаємо, роблячи форму прямокутника. Так. Тепер з'єднуємо наше синє небо, бо воно повинно бути зверху, і жито. А тепер за допомогою пластиліна чорного кольору беремо і робимо тримач нашого прапора. З такими рухами. А тепер притискаємо його з одного боку. Можна отак зробити. Подивіться, малята, який державний прапор в мене вийшов. Чекаю на ваші роботи. До побачення!